Наступний гриб рейші. 60 таблеток, 20,03. Коли я згадую про гриб рейші, то це мені нагадує, ну, ви знаєте, це є король грибів, це імператор грибів, це імператорська рослина. Бо вона дуже вимогливо росте. Вона росте в таких, ну, фактично природних умовах, знайти її досить важко. Тому вона дуже дорога, дуже дорогий цей гриб, ця рослинка. Так? І його використовували тільки для лікування якихось вельмож або імператорів. Тому це є дорого і це є елітно. Ну, нам з вами повезло, бо ми маємо в арсеналі цей БАД, цей гриб. І ви знаєте, от коли я могла би перечислити, що саме він лікує, от чесно, лікує все. Що би ви не, коли би ви не почали приймати, ні, взагалі слово лікує я взагалі не дуже люблю. Не то, підтримує, оздоровлює, адаптує, підсилює всі проблеми здоров'я. Бо це потужніший антиоксидант і адаптоген. Тому що це є антиоксидант і протипухлинний препарат. Він прекрасно очищає печінку, а ви знаєте, що це наш фільтр, тому в будь-якому випадку це дуже добре. Він зменшує болі різного характеру, знімає алергії і підвищує імунітет. Ви знаєте, ще отакий теж раз це король, то він вертає молодість та продовжує життя. От намалювався у вас цей образ, так? Картинка ця гриба короля.